Сьогодні у випуску про такі події. За оперативною інформацією, на Вінниччині зібрали 67% врожаю із запланованих площ. Вінницькі рятувальники удосконалювали навички ліквідування пожеж. 31-річного вінничанина затримали прикордонники Одещини, який намагався незаконно перетнути кордон з Молдовою. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. За оперативною інформацією, на Вінниччині зібрали 67% врожаю із запланованих площ. Урожайність цього року зросла майже на 50 центнерів з гектара. Серед культур, які завершили збирати, озимий ячмень, жито, горох та ріпак. Наступними планують збирати кукурудзу та цукровий буряк. Аграрії Вінниччини потужно працюють на продовольчу безпеку в області та країні. І аварійні відключення електроенергії ніяк не впливають на роботу елеваторів.
Вінниччина в активній фазі збору ранніх зернових, і по оперативних даних аграрії нашої області намолотили вже понад 1 350 000 тонн зерна. Що стосується специфіки регіону, то у нас протяжність від південних регіонів нашої області до північних – це різниця в збору урожаю понад 2 тижні. Тобто, якщо південні регіони нашої області вже закінчили збором ранніх зернових, то центральний регіон Вінниччини і північний тут проходить така активна фаза. Що стосується культур, то вже повністю завершено збір озимого ячменю, озимого жита і гороху. Якщо говорити про урожайність, то озимий ячмінь, який завершили вже збір, там урожайність в районі 54 центнера з гектара. Це вище, ніж в попередньому році, десь на 4 центнера. То, що стосується жита і гороху, то урожайність на рівні попереднього року, по житу там 42 центнера з гектара і по гороху 26,5 центнерів з гектара. Якщо взяти культуру як озимий ріпак, у нас на Вінниччині намолочено вже понад 260 тисяч тонн. Урожайність на 4,5 центнера з гектара нижче, ніж попередній рік, на це повпливала засуха як і на поверхні ґрунту, так і в повітрі. Бджоли були не такі активні для запилення. У нас стоїть вже питання уборка ярого ріпаку, і далі зараз активна фаза цвітіння і дозрівання кукурудзи. Знову ж таки, погодні умови негативно впливають на стан її розвитку, тому що надмірна засуха Качан кукурузи стає не заповнений зерном. Ну і далі вже питання стоїть по цукровому буряку і отак.
У Вінницькій міській територіальній громаді відбулась зустріч керівників міста із представниками ЮНІСЕФ та делегацією з Львівської та Закарпатської областей. Гості приїхали, щоб ознайомитись з вінницькою системою надання соціальних послуг, а саме допомогою ветеранам, внутрішньо переміщеним особам та облаштуванням укриттів.
Розповідали, як підтримують ветеранів, переселенців та як надають соціальні послуги. У Вінниці відбулась зустріч з делегацією Львівської та Закарпатської областей.
Даний проект, він реалізується щодо впровадження нових соціальних послуг або підсилення тих, що є соціальних послуг в громадах. Які соціальні послуги? Це є, знаєте, такий мінімальний пакет базовий соціальних послуг на підтримку дітей і сім'ї, там, наприклад, супровід сімей у складних життєвих обставинах, або послуга асистент дитини, та це супровід під час інклюзивного навчання, або раннє втручання, така комплексна послуга, а також розвиток сімейних форм виховання.
Таку зустріч провели за підтримки ЮНІСЕФ разом із Львівським центром соціальних послуг і реабілітації «Джерело», аби поділитися досвідом і розповісти про соціальні послуги, які надаються у Вінниці.
Працівники соціального захисту з Львівської та Закарпатської областей мають бажання вивчити досвід роботи соціальної сфери міста Вінниці. І ми завжди раді поділитися тим, що ми вже впроваджуємо і які послуги у місті соціальні надаються, а також ми, звичайно, також цікавимося тими практиками, які вони мають у своїх територіальних громадах.
Впродовж наступних 2 днів делегація відвідає Центр життєстійкості, де ознайомиться з програмами підтримки громадян, а також Центр «Гармонія», який надає широкий спектр послуг для соціально вразливих категорій населення. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
В селі Заозерне Ладижинської громади бійці ДСНС вилучили з річки Південний Буг чоловіка, який зник у водоймі напередодні 28 липня. За день водолази обстежили акваторію річки на площі 20 тисяч квадратних метрів. Однак пошуки були безрезультатні. Наразі обставини та особа загиблого з'ясовуються правоохоронцями. Рятувальники вкотре закликають людей дотримуватись правил безпеки під час відпочинку на воді.
На лінію 101 надійшло повідомлення про те, що місцеві жителі у водоймі виявили людину без ознак життя. Бійці ДСНС, які прибули на виклик на відстані 70 метрів від берега, вилучили людину з водойми та передали судмедекспертам. Власне, вони і встановлять причину загибелі людини, а обставини вже з'ясують правоохоронці. Рятувальники звертаються до вінничан, гостей обласного центру, з проханням неухильно дотримуватися правил безпеки відпочинку на водоймах. Обов'язково необхідно слідкувати за дітьми та за жодних обставин не залишати їх без нагляду.
Минулої доби служба ДСНС у Вінницькій області 21 раз виїжджала на ліквідацію пожеж, з яких 13 сталися на відкритій території. Більшість загорянь спричинені необережним поводженням з вогнем. Також вранці сталася пожежа в житловому будинку в селі Велика Кісниця Ямпільської громади, де загинув 61-річний власник. Причиною займання, ймовірно, стало куріння в ліжку. Рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки. Вінницькі рятувальники ліквідували пожежу в одному із навчальних закладів міста. Загоряння було умовним, оскільки таким чином свої професійні навички відточували бійці ДСНС. За задумом, на третьому поверсі в кабінеті хімії виникла пожежа. Всередині навчального класу залишились заблоковані двоє вчителів. Майже 20 рятувальників та 4 одиниці техніки були залучені до ліквідації пожежі. Рятувальники потрапили до кімнат через вікно та запасний вхід. За допомогою апарату для захисту органів дихання, який одягнули першому умовному потерпілому, рятувальники вивели його на вулицю. Другого умовного постраждалого евакуювали через вікно за допомогою автодрабини, а згодом і приборкали полум'я. 31-річного вінничанина затримали прикордонники Одещини, який намагався незаконно перетнути кордон з Молдовою через Кучурганське водосховище. Чоловік ретельно підготувався, але його план зірвали прикордонники, які виявили порушника. Більше про цей випадок та інші спроби незаконного перетину кордону розповість представниця Державної прикордонної служби Українського Подільського прикордонного загону Юлія Галицька. Вітаю вас!
Вітаю!
Розкажіть, яке покарання очікує вінничанина за спробу незаконного перетину кордону?
За спробу незаконного перетину кордону щодо вінничанина складено протокол про вчинення ним адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А також, оскільки порушник знаходився в прикордонній смузі без відповідного на це дозволу, за порушення прикордонного режиму чоловіку загрожує штраф відповідно до статті 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Розкажіть, будь ласка, як часто прикордонна служба затримує таких порушників та чи збільшились випадки за останній час?
Саме таких порушників, які намагаються перетнути кордон вплав, не так багато, на відміну від тих, які намагаються потрапити до сусідньої країни суходолом. За останній час випадків порушення кордону не збільшилось.
А якщо порушники кордону діють за допомогою організаторів, яке покарання очікує на організаторів?
Не завжди порушники самостійно намагаються перетнути кордон. Найчастіше їх переправленням займаються організатори разом з пособниками. За спробу незаконного переправлення або його організацію порушникам загрожує кримінальна відповідальність за статтею 332 Кримінального кодексу України.
А які заходи безпеки використовуються для запобігання незаконного перетину кордону?
З метою запобігання будь-яким проявам протиправної діяльності на державному кордоні України військовослужбовцями Державної прикордонної служби України постійно здійснюється патрулювання та моніторинг обстановки, а задля посилення цих заходів застосовуються технічні засоби охорони кордону та проводиться інженерне облаштування державного кордону.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок і проінформували населення. А нашим глядачам нагадаю, у нас була представниця Державної прикордонної служби України Подільського прикордонного загону Юлія Галицька. Двоє мешканців Запорізької області віком 21 та 24 років налагодили незаконний бізнес з виготовлення цигарок без наявності відповідних документів та ліцензій у Жмеринському районі. Для цього вони орендували складське приміщення. Оперативники вилучили тютюн, кілька сотень пристроїв для куріння, чорнові записи та інші речові докази. Підозрюваним загрожує штраф від 5 до 10 тисяч неоподатковуваних мінімальних доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Днями 36 вінницьких школярів, серед яких діти загиблих та зниклих безвісті захисників, учасників бойових дій, а також діти переселенців, вирушили до німецького міста Мюнстер. Подорож реалізували в межах партнерства Вінниці та Мюнстера. Для юних вінничан підготували семиденну програму, аби вони змогли психологічно відновитись, перезавантажитись, знайти нових друзів та відвідати цікаві екскурсії.
Я хочу подякувати від нашої всієї територіальної громади нашим містам-побратимам і містам-партнерам, тому що фактично вже другий рік поспіль вони надають таку можливість нашим діткам, діткам з родин, де є загиблий захисник або герой України, відпочити і розвантажитись, помандрувати навіть можна так сказати, тому що, як правило, ці подорожі, цей відпочинок наповнений різними такими цікавинками в тих країнах, де вони бувають. У співпраці з містом Вентспілс також і консул міста Вінниці, який є в місті Вінниці, домовився, буде такий відпочинок. Він буде з 25 серпня на тиждень, біля 30 дітей також поїдуть. Далі у нас місто побратим Кельце, Діжон, місто Діжон французьке брало наших дітей на відпочинок. Тобто, якщо так повністю взяти, то це біля, ми охопимо всіх дітей з родин загиблих. І якщо буде можливість, то, звичайно, будемо надавати можливість відпочити за кордоном діткам з родин наших захисників і захисниць, де Батьки або воюють сьогодні, або поранення мають, для того, щоб дітки могли трошки розвантажитися.
На Вінниччині все більше стається випадків дитячого травматизму. За рік більше 15 тисяч дітей з різними видами травм звертаються за допомогою до лікарів. Все це через неуважність та безвідповідальність дорослих. Особливо, коли це стосується перебування дітей на вулиці, по дорозі до школи, а також в години дозвілля. Діти необережно поводять себе на дорозі та часто травмуються під час катання на велосипедах, самокатах, мопедах чи скутерах.
До травмпункту дитячої обласної лікарні за рік звертаються більше 15 тисяч пацієнтів з різними травмами: падіння з висоти, травмування побутовими предметами. Також це укуси від собак чи котів, нещасні випадки на воді. Під час літніх канікул в теплу пору року травм більше, ніж взимку.
І діти різного віку, різного 11 років, 12 і до 18 років. В основному у нас навіть такі були, що і 10 років батьки в селах купляють їм ці скутери.
Лише за 2 місяці до лікарні звернулося більше 200 дітей з травмами, третина з важкими. Серед головних причин – неналежне поводження з велосипедами, скутерами та мопедами.
Кількість важкого дитячого травматизму збільшилась. І, на жаль, це пов'язано більше з ДТП. І мотоцикли, скутера. Да? Тобто, ну, я розумію, що це є певна недбалість батьків, які дозволяють дітям їздити на цих транспортних засобах. Віковий ценз цих дітей невеликий, тобто це діти від 12 до 15-16 років, тобто про права і так далі тут навіть мова не йде.
Часто внаслідок дорожньо-транспортних пригод страждають діти. Так, серед пацієнтів лікарні Нікіта Матусевич. В аварію хлопчик потрапив разом з мамою та отримав багато важких травм. Зараз проходить лікування в травматологічному відділенні лікарні.
Політравми в нього, забій головного мозку, закрита черепно-мозгова травма.
Лікарі фіксують різні види травмувань. Більшість дітей звертаються із забоями, розтяжками сухожиль та переломами. Часто діти потребують стаціонарного лікування, а іноді й оперативних втручань.
Має бути операція в четвер. Будуть ставити шпиці дві в кістки і потім гіпс. І на довге лікування, на жаль.
Важкість травм обумовлюється черепно-мозковими травмами. От практично всіх дітей, які поступають з автодорожніми пригодами, має місце черепно-мозкова травма різного ступеню важкості. Дуже часто падінь з велосипедів, тоді ми говоримо більше про переломи. Якщо ми говоримо про автодорожні пригоди і говоримо про мотоцикли і так далі, тому, звичайно, на першому місці це є черепно-мозкові травми, а також травми органів черевної порожнини, органів грудної порожнини, які потребують дуже часто оперативного втручання.
Медики закликають батьків наголошувати дітям, що наслідки можуть бути фатальними, а також просять дорослих не залишати без нагляду дітей вдома та вчити їх дотримання правил поведінки на вулиці, у школі та на відпочинку. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Різкі температурні перепади вже другий тиждень стали випробуванням для вінничан. Аномальна спека змінилась на похолодання, яке впливає на самопочуття людей, головні болі, підвищений тиск та сонливість. Температурні гойдалки виснажують українську флору. Так екологи зазначають, що порушення водного балансу може вплинути на врожайність.
Аномальна спека застала вінничан у першу частину липня. Тоді температура повітря перевищувала 40 градусів. Вінничани рятувались від спеки прохолодними напоями, шукали затінки та несонячні місця, аби освіжитись. Але вже зараз ситуація змінилась. Область накрив циклон, який приніс за собою похолодання, сильні пориви вітру та дощі.
Понеділок та вівторок влаштував різку зміну погоди циклон Кірсті, який зародився над півночі Німеччини. Він приніс нам зниження температури повітря внаслідок надходження холодної повітряної маси з північного заходу та посилення північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Погода з середи по п'ятницю буде обумовлюватись областю підвищеного тиску. Ми очікуємо ослаблення вітру західної чверті 5-10 метрів за секунду та підвищення температури повітря в зв'язку з надходженням теплої повітряної маси з південного заходу.
Натомість екологи зазначають, що такі погодні перепади можуть мати наслідки і для сільськогосподарських культур, які вирощують на Вінниччині, та на їхню врожайність.
Певний період в рослини поступала більша кількість води, а потім там поступала менша кількість води. Тобто за певної температури, якщо температура там 40 градусів, без дощу, тобто рослини виснажуються, немає доступу до поживних речовин у вигляді водних ресурсів, які потім доносять мінерали до самої рослини. Рослини мають певний термін розвитку. Якщо в цей термін розвитку рослини не була достатня кількість поживних речовин, то в подальшому вже при рівні самого врожаю цей врожай буде меншим за показниками, чим за попередні роки.
Такі погодні зміни важко переносять і вінничани, які відчуваються на власному здоров'ї та у повсякденному житті.
Останнім часом метеозалежно впливає. На жаль, так. Трошечки є коливання і тиску, і, можливо, настрою, але більше все-таки головний біль турбує.
Більше подобається, коли прохолодно, тому така зміна погоди добре впливає на мій стан. Мені важче переносити спеку, ніж ось так.
Єдине, що були сильні магнітні бурі, В останні дні, то це дуже сильно вплинуло, болі в голові бувають.
Раніше було жарко, я не знала, куди себе діти, а зараз стало прохолодно. Я якось навіть в якійсь степені рада те, що стало прохолодно.
Синоптики прогнозують, що такий циклон на Вінниччині буде недовго, але метеозалежним людям все ж варто бути обережними. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.